Ось такий інгалятор ми привезли з України. До речі, Беродуал теж з України. І я зараз дитині роблю інгаляції, тому що дитина дуже сильно кашляє. Якщо чесно, допомагає. Результат уже був від першого разу. Будемо робити інгаляцію, так? Отак. Молодець. Ой, як добре нам буде, так? Так? Ану, тримай сама, тримай. Тримай. Молодець. Молодець. Другу руцю. Так, боже, яка ти розумничка у мами. Отак, тримай. Так ми робимо інгаляцію, бо Олеся має сильний кашель. Це беродуал і фізрозчин. Олесі рік і 3 місяці. Я наливаю сюди 10 капель беродуалу і 0,5 мл фізрозчину. І десь на протязі 10 хвилин ми дихаємо. Я хочу сказати, що результат у нас майже з перших днів появився. Так, давай, давай дихати, дихати, дихати. Отак, отак, мама потримає. Ну, а де Даня? А де Даня?